Вправа 593. Знайди значення виразу та дізнаєшся рік заснування міста Кременчук Полтавської області. Ну що ж, давайте подивимося, що ж це за вираз. Ось він тут у нас записаний. Бачимо, що тут є множення, додавання, віднімання і ділення. Найбільший пріоритет у нас має множення і ділення. Бачимо, що тут зустрічається перше множення. Давайте ми якраз і перемножимо. Отже, 407 треба помножити на 213. Швидше буде навпаки помножити 213 на 407, бо від цього добуток у нас не зміниться. Отже, давайте десь тут збоку будемо записувати. Отже, 213, що множиться на 407. Множимо. Отже, 3 на 7 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. 2 на 7 – це 14. Записуємо 4 на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 1 – це 4, плюс 1 – це 5, 2 на 4 – це 8. Додаємо. Отже, тут у нас буде одиничка, тут у нас буде 9, 4 плюс 2 – це 6, 1 плюс 5 – це 6, а тут буде просто 8. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас, перший, який записаний, буде дорівнювати 86 691. Так, далі додати. Ну, а тепер нам треба виконати ділення. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 51 125, що ділиться? Що ділиться на 25. Ну що ж, 51 поділити на 25 це буде 2. 5 на 2 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Так, 1 мінус 0 це 1, 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо, зносимо одиничку. 11 на 25 не ділиться, додаємо 0, зносимо ще двойку. 112 поділити на 25 це буде 4. 4 на 5 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 2 на 4 це 8, плюс 2 це 10. Віднімаємо. Так, 2 мінус 0 це 2, 1 мінус 0 це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 5. Так, 125 поділити на 25 це буде 5. 5 на 5 це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 це 10, плюс 2 це 12. Віднімаємо. Залишок буде 0. І записуємо тоді, що додати у нас вийшов, частка вийшла 2045, Так, і мінус 87 167. 165. Мінус 87 165. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді дивитися. Спочатку виконуємо додавання. Отже, записуємо 86 691. Треба додати 2045. 2045. Додаємо. Так, 1 плюс 5 – це 6, 9 плюс 4 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 1 і плюс 0 – це 7, 6 плюс 2 – це 8, а тут буде просто 8. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати 88 736. Так, відняти 87 165. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо 88 тисяч. Пишемо 88 736. Відняти 87 165. Віднімаємо. 6 мінус 5 – це 1. 3 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 6 – це 7. 7 забрали одиничку – це 6. 6 мінус 1 – це 5. 8 мінус 7 – це 1. Ну, а 8 мінус 8 – це 0, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що різниця в нас дорівнює 1571. 1571. Є, знайшли ми значення виразу. А значення цього виразу – це рік заснування міста Кременчук Полтавської області. Давно засноване. Так, отже, записуємо тоді відповідь. Отже, рік заснування тоді міста Кременчук пишемо 1571 рік. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми обчислювали значення виразу. Пам'ятайте, будь ласка, про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.